Перший етап – композитор і поет з текстом вдома. Е, музика народжується, текст народжується, оформляється в примітивний варіант. Я, якщо пишу пісні, то, звичайно, роблю примітивний супровід під гітару. Е, приходжу в студію,
І ось тут все і починається. Головне завдання авторів – надати пісні правильного музичного оформлення або, як каже Володимир Шинкарук, одягнути музичні крила. Адже у переважній більшості пісні сприймаються перш за все через музику, а вже потім через текст. Отож, перший етап запису.
записую спочатку гітару, гітарний супровід. Е, нікого в студії немає, я один. Подумки я співаю і е, акомпоную собі на гітарі.
Наступний крок на вже записаний гітарний супровід співак, у нашому випадку він же і автор пісні, прописує вокал.
Не вартий гроша, хоч вибуха. Там, де потрібно робити програш, або е, голосом, е, або мовчу, паузами, м, даю показати музикантам, які задіяні в цьому процесі, що тут буде якась, е, якийсь додаток.
Отож, фундамент пісні вже створено, далі оформлення. До пісні додаються басові, клавішні та електронні ефекти. І останній крок – знову гітара. Але в руках уже не Володимира Шинкарука, а гітариста-віртуоза Олександра Крайнова, який прописує останні акорди, що нададуть пісні насиченого музичного супроводу. Володимир Шинкарук свої пісні вже понад сім років беззмінно записує у відомій звукозаписуючій студії «РЕК», яка сьогодні є однією з найкращих не лише в Україні, але й за її межами. Творча команда студії створює якісні фонограми не лише для відомих професійних музикантів та співаків, але й запрошує до співпраці усіх, хто любить якісну музику та хоче займатися нею професійно. А поки ми спілкуємося з Володимиром Шинкаруком, його пісня «Саркофаг» уже готова. Її остаточний, окрилений варіант слухаємо усі разом.
Усьому свій час і усьому свій строк, і ти вертатись до рідного дому. По кому ж дзвенить цей останній дзвінок, і плачуть берези. По кому Невже життя це лиш чекання смерті? Невже життя не варте й гроша, хоч вибухає, мов реактор серце, та не вдягає саркофаг душа.